Ти знаєш, як це падати, коли в одну мить усе летить шкереберть, коли світ, який ти будував, розвалюється, люди, яким ти довіряв, зникають, а сила, яка була в тобі, мовби випаровується. Це моменти, коли багато хто ламається, відступає, опускає руки. Здається, але не ти. Можливо, ти і сам не розумієш, як протримався. Можливо, були дні, коли ти лежав на підлозі і дивився в стелю, не знаючи, навіщо взагалі вставати. Можливо, ніхто й не бачив твоєї боротьби, але вона була. Тиха, щоденна, внутрішня. І ти вистояв, це вже перемога. Не медаль, не овації, просто факт. Ти вижив там, де інші ламались. Стоїцизм не про те, щоб не відчувати болю. Він про те, щоб не зупинятись через біль. Про те, щоб попри хаос навколо зберегти спокій всередині. Марк Аврелій писав: «Життя не стільки залежить від подій, скільки від твого ставлення до них. Ти не міг вплинути на те, що сталося з тобою, але ти можеш вирішити, що робити з цим далі. Зараз твій момент будівництва. Руїни – це не кінець, це фундамент. Так, не з того, що ти хотів, але з того, що є. І час уже не озиратись на те, що втрачено, час дивитись на те, що ще можна побудувати. Ти маєш найголовніше – досвід. Справжній, не книжковий, болісний, важкий, але справжній. І цей досвід зробив тебе глибшим, мудрішим, сильнішим. Тепер ти знаєш, хто з людей поряд, а хто ні. Що для тебе справді важливо, що варте твого часу, а що ні. Це твій шанс побудувати себе з нуля. Не таким, яким тебе зробили інші, а таким, ким ти обираєш бути. Ти не зобов'язаний бути ідеальним, ти зобов'язаний бути справжнім. У стоїцизмі немає місця ілюзіям, немає фальші, є ти і твої вчинки. Немає жалю, бо він нічого не змінює, немає образ, бо вони тільки крадуть енергію. Є лише дія, рішення, сила духу. Немає нічого важкого, ніж перемогти самого себе, і немає нічого шляхетнішого. Сенека. Новий день – нова можливість. Так, шлях буде нелегкий, буде знову біль, знову сумніви. Але кожного разу, коли ти збереш себе докупи, ти станеш непереможним. Бо той, хто був зруйнований, більше нічого не боїться. Бо той, хто встав з колін, уже не впаде так, як раніше. Бо той, хто вижив у пеклі, може побудувати рай з нуля. Збудуй себе по-новому, з новими цінностями, з новими принципами, з твердою спиною, і з серцем, яке не здається. І пам'ятай, ти не твоя втрата, не твоя поразка і не твій біль. Ти те, що ти робиш далі, і зараз твій час діяти.